Сказали, що майндсет можна при щитовидці, якщо от у мене знижена функція, і я поступово тепер відходжу, я брала Летрокс сто двадцять п'ять дозу, і я поступово собі зменшую, я вже три дні не приймаю, не беру взагалі, беру келп, беру рано селен, а вечором беру цинк.
Угу. Молодець.
О, чи це правильно? І порадьте мені, я вас дуже прошу, що мені, майндсет, ви сказали, що ще би добре було.
Дивіться, в майндсеті є е, така амінокислота, яка називається тирозина. Ви знаєте прекрасно, що вона нам акурат при щитовидній залозі нам прекрасно допомагає регенерації щитовидної залози.
Ага. Мені скільки приймати?
Ну, дивіться ви по собі, якщо ми подивилися клінічно, нам потрібно, щоб людина е, брала чи працювала, ну то мінімум шість капсул в день, мінімум шість капсул в день.
Ага. Ви знаєте, я тако поступово тепер відходжу, а я в жовтні маю йти до лікаря, що здам аналізи. І я хочу до жовтня повністю вийти, але поступово сама собі дні собі беру сам.
Ані, Анічка, Анічка, я вам таку зразу задам питання. Як довго ви стосували Евтирокс?
Ой, довго, вже десь років, ну довго, десь років вісім-десять.
От тепер дивіться, не робіть величезної помилки, коли ви відразу відставляєте Евтирокс. Для чого вам скажу? Тому що ваш організм, він ще насичений є, він насичувався кожен раз. Якщо ви його відставляєте, у вас ще десь там в базах щось є. А в певному моменті вам почне так Т С Х скакати догори, що ви себе будете погано почувати. Якщо це автоімунні процеси, послухайте мене дуже уважно. Задам вам таке питання всім. Скажіть мені, будь ласка, чи наш би організм був би такий, перепрошую за слово вульгарне, дурний, щоб він атакував би самого себе? Ну, от скажіть мені, чому нам дають імуносупресанти?
Ні, ні.
Звичайно, що ні. Чому нам дають імуносупресанти? От уявіть собі, це є клітина. Клітина, яка називається антитіла, так? Тобто воно виробило антитіла, і ця клітинка у нас, вона лишається. Появився вірус, вона починає атакувати його, тому що вже знає, як з цим вірусом воювати. Якщо у нас в організмі є, є знижена функція щитовидної залози, то це причина, перше, ротової порожнини. Це раз. Це зуби ваші, це ваша паста до зубів, це полоскання рота, яке ми робимо неправильно. Оце це номер один. Друге, препарат, який ви брали, він весь час гасив ваші, гасив, весь час гасив пожар, але поза тому більше нічого не робив. Як у нас в організмі, я почала дуже багато шукати і аналізувати. Відколи появилася у нас в організмі автоімунна процесія при щитовидній залозі? І найбільше вона почала появлятися відтоді, коли появлялися у нас е, е, мить, ці плини до миття начинь, до миття посуди, так? Стиральні порошки, плини до миття посуди. Наша клітина, ми створені білково-жирова, білок і жир. Є клітина так само, яка має пам'ять віруса, вона так само має білок і жир. І якщо у нас ви тарілку помили, її треба полоскати тридцять три рази, щоб змити оцю слизь. Ви, ми її добре ніби прополоскали. Ми з їду гарячу, яку з неї їмо, ми її ковтаємо, і вона йде так само до клітини. Що сталося? Ми змили клітину жир. Клітина наша бачить, наша клітина бачить, що вона не розпознає її як ворога, вона розпознає як ворога, не розпознає як друга. І вона починає її весь час ударювати, уряд ударів, починає атакувати, тому що немає жирової оболочки. При всіх автоімунних процесах дайте дуже величезні кількості омеги, щоб вам клітину забезпечити.
Викиньте всі миючі середовища, які ви маєте вдома. Не дай Боже, плини до миття начин, не дай Боже, доместоси до кібелька, не дай Боже, порошок, який у вас там величезна кількість фармак... цих хімічних субстратів, то ви потім лягаєте спати, і ви цілу ніч тим дихаєте. У вас піжама так само, ви весь час дихаєте. Щитовидка, для того називається щит, вона береже нашу голову, що сюди не досталася інфекція. Немає йоду, токсинами атакована, звідси ви даєте, звідси ви їй даєте додатково ще пасту зубну, розумієте? І вона у вас починає просто хворіти, вона не виділяє вас. І додатково лімфатична система, наші лімфоцити, лейкоцити починають атакувати. Оце вам автоімунні процеси. Немає чогось такого. Немає. Для того вам треба зараз зробити так. Рано встали, берете собі пів ложечки масла кокосового, берете пів ложечки срібла нашого, тільки пластикова ложечка має бути або дерев'яна, і полощите горло п'ятнадцять хвилин, жуєте, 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 і виплюнете таку аж, таку, як майонез у вас зробиться. Це токсини, які у вас будуть виходити з лімфатичної системи, з язичка, з мігдалів. І так само додатково ще обов'язково робіть вправи. Бачите, у нас є при щитовидній залозі, це для людей, які щитовидну залозу мають. Піднімаєте вгору, обов'язково масуйте. Масуйте плати щитовидної залози, щоб вона у вас була більше, мала кращий кровообмін. Як буде вона мати кращий кровообмін, то, звичайно, ми з вами і тут покращиться у нас якби снабження кров'ю, розумієте? І, звичайно, починаються функції краще працювати. Рано і ввечері полощите горло. Селен берете обов'язково рано дві капсули під язик, бо тому що воно смокчується в лімфатичному озері. Селен йдете спать на ніч дві капсули під язик. Кельп беріть два рази в день по три, особливо зараз. Я вам скажу, що не всі говорять інформацію правильно, не всі нам правду скажуть, що де вибухнуло, щоб паніки не робити і так далі. Коли вже зашкалить нам, тоді нам скажуть, розумієте, але буде вже запізно. У нашим обов'язком сьогодні, щоб не доведи Господь, наша щитовидка не злапала йоду радіоактивного, беріть кельп. Беріть кельп кожен божий день. Якщо у вас щитовидка навіть добра, то хоча б дві капсулки в день беріть. Діткам давайте обов'язково кельп, самі беріть обов'язково кельп. От, так що таким способом ви собі щитовидку поправите. Тільки я вас кожного благаю, не відставляйте ліки на щитовидку одразу, тому що ви робите дуже величезну проблему. А сам Евтирокс чи Летрокс, який люди беруть, він знижає нам функцію щитовидної залози або е, так, знижає Т С Х, але найгірше він б'є у нас по нирках. Оце є біда. І потім люди беруть ліки на щитовидку, починає в них тиск скакати, у них починається з мочовиком, розумієте, і є величезна проблема. Для того не відставляйте абсолютно, помаленьку, помаленьку, зменшуючи давки на половинку, на